Доброго дня, шановні глядачі! Знову на нашому каналі Чарівники і знову хвилинка довіри. Хвилинка довіри від завода weima і хвилинка довіри від компанії BULATOCHKA. І мені сьогодні приємно, що наш підписник з Одеської області нарешті ми потрохи-потрохи підходимо до осені, а як ми знаємо, осінню обирають ось такі потужні дизельні мотоблоки. І сьогодні Сергій Миколайович обирає собі дизельний мотоблок weima тисяча сто B шість. Це, як ви бачите, дизельна дев'ятка з коробкою оригінальною weima, але без електричного обладнання і без ноги diff. За послугою довіри показую серійний номер мотоблока і показую серійний номер двигуна. Ну і, звісно, за проханням нашого підписника ми влили мастило в двигун, в коробку не вливали, тому я зараз його заведу. Ви побачите, шановні, що таке дизель, як запустити дизель, який має таку велику потужність без електричного стартеру. Обов'язково перевіряємо нейтральну швидкість, потім ставимо ось так ось важель. При запуску дизельного двигуна оберти ставимо по максимуму. Підходжу до мотоблока. Перший раз, коли запускаю, обов'язково вижимаю декомпресор і роблю декілька отаких прокачувань. До речі, потім флажок відкидується. Я вибрав верхню мертву точку, опускаю флажок і... І ось так ви маєте змогу послухати, як працює дизель. Ну, що я ще можу зробити? Це вижав щеплення, вмикну першу швидкість і трохи проїдусь. Бачите? Ну і давайте назад. Ну і для того, щоб мотоблок зупинився, я відпускаю важель. Ну і як ви бачите, осінь незабаром прийде і тяжолі мотоблоки починають обирати. Я вітаю вас з тим, що ви є нашими підписниками. Обирайте наш сервіс. Ну а я радий вас бачити в наступних оглядах. Ну а нашому замовнику кажу, ось ваш мотоблок, ви його побачили в усій красі. Ну і чекаємо від вас зворотній зв'язок в коментарях. Дякую, що обираєте наш сервіс.